До вашої уваги розбираємо сьогодні ще одну горе статтю. Цитую: у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року українське суспільство схвилювала інформація про знахідки під час обшуків у будинку колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака. За словами екс-депутата Ігоря Мосійчука, слідчі виявили предмети окультної символіки, ляльки вуду, маски, сатанинські символи, браслети і татуювання певного змісту. Якщо все це правда, то виникає цілком резонансне питання: наскільки окультні практики проникли в українську владу? І друге питання, чи є ці практики чимось випадковим? Чи ми можемо говорити про певну систему, в яку міцно вписані багато українських політиків? Вони пишуть: суспільство схвилювала інформація про знахідки. Що це за знахідка, про яку ми не знаємо? А всіх нас вже це схвилювало. Так виходить, що ця інформація збентежила всіх українців? Давайте все ж таки почитаємо, що ж там за предмети знайшли. Предмети окультної символіки. Окремої уваги заслуговує той факт, що серед знахідок у Єрмака були певні браслети. Зазначимо, що кілька високопосадовців України, в тому числі сам Єрмак, голова Нацбанку Андрій Пишний, віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук та інші, досить часто з'являються з такими браслетами на руках. Але чи є вони простими прикрасами, символами якоїсь благодійної організації або дійсно знаками належності до певної групи? Є думка, ага, що ці браслети, ймовірно, пов'язані з релігійним рухом «АЛЛАТРА». Але ця фразочка «є думка» – це ж прям верх викриття. Це такий приголомшений факт «є думка». Ну і куди ж без «АЛЛАТРА»? Московські попи Рацирс і Дворкін, який цим всім заправляє, сплять і бачать, куди б ще приліпить «АЛЛАТРУ». І з якої це, блядь, статі браслет раптом став атрибутом приналежності до якоїсь організації? Там що, на ньому написано щось? Це все частина фетішу. Їх носять усі, від голлівудських зірок до політиків по всьому світі, якщо ви не знали. А джерелом цієї інформації є відео, зняте детективами НАБУ під час обшуку, і що це не є фейком. Правда, ніхто цього відео і не бачив. А НАБУ і САП офіційно підтвердили лише факт проведення обшуків у Єрмака двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках розслідування корупційної справи. У своїх офіційних заявах НАБУ і САП не повідомляли про виявлення жодних ляльок вуду, сатанинських матеріалів. А ще моментик, Єрмак в «АЛЛАТРА», ну це вищий пілотаж. За ініціативою Кременовської у дві тисячі двадцять третьому році провели рейди проти «АЛЛАТРА». Так виходить, Кременовська зі Святогором в двадцять третьому році пішли проти самого Єрмака, який в той час, до речі, був на піку своєї кар'єри і найближчим до президента. Вона